FILTER UA представляє.
На сьогоднішній день багато хто з вас є володарями приватних будинків і персональних скважин. І багато хто з вас вже стикався з проблемою поганої якості води, яку інколи навіть не можна використовувати як технічну. Чому так? Саме це відео дасть вам розуміння основних проблем, які зустрічаються в персональних скважинах. З вами FILTER UA, мене звати Владислав. Поїхали! Першою і інколи найбільш болючою проблемою води в скважині є залізо. Залізо в першу чергу дуже сильно впливає на колір води, вона стає рижою. В деяких випадках вода також має характерний запах металу. Перевищення цього показника в воді викликає проблеми з печінкою, селезінкою, системою травлення. Погіршується стан шкіри та нігтів. Залізо скорочує життя побутових приладів, а речі після прання часто жовтіють. Рижа вода нівелює будь-яке бажання користуватися нею. Друга проблема води – марганець. В Україні одні з найбільших запасів марганцевої руди в світі, і тому це поширена проблема, яка зустрічається в наших скважинах. Перевищення марганцю часто призводить до порушення роботи нервової системи, зниження апетиту, порушення роботи мозку та пам'яті. Часто викликає потемніння зубів та погіршення нігтів. Вода з марганцем залишає темно-коричневі сліди та осад на побутових приладах. Третя проблема – органічні сполуки. Це речовини, які утворились під час розкладу різного типу організмів. Також органічні сполуки потрапляють в води і ґрунт через побутові стоки. Характерною ознакою присутності органіки в воді являється неприємний затхлий запах, жовтуватий колір води. Ці забруднення негативно впливають на смакові якості води, їжі, спричиняють появу плівки на воді, залишають слиз. В деяких випадках призводять до захворювань шлунку, розладу травлення, викликають проблеми з ендокринною системою. Наступна проблема – сірководень. Сірководень – це газ, який знаходиться в шарах ґрунту і потрапляє до нас разом з водою. Сірководень достатньо летючий і вивітрюється за декілька годин, але має дуже неприємний запах тухлих яєць. Цей газ є достатньо шкідливим і має негативний вплив на весь організм. Руйнує клітини крові, мозку, може викликати отруєння. Вода з підвищеним вмістом сірководню здатна зруйнувати всю систему водопостачання, так як сірководень викликає сильну корозію металів, через що труби дуже швидко забиваються.
Механічні домішки. Іншими словами, це сміття, яке потрапляє в воду під час її проходження по трубам. В місті це звичайний пісок, ржавчина, окалина та дрібні водорості. Ці елементи негативно впливають на смакові якості води, на її колір та створюють осад на дні. В свою чергу це негативно впливає на побутову техніку, робить воду неприємною для пиття та викликає негативні емоції під час прийняття душу. Останній тип забруднень – жорсткість. Жорсткість води спричинена наявністю в воді великої кількості солей кальцію і магнію. По-іншому їх ще називають солі жорсткості. Характерною ознакою даного забруднення є накип, білі розводи на сантехніці, наліт на нагрівальних приладах побутової техніки. Жорстка вода спричиняє проблеми в кишково-шлунковому тракті, викликає зубний камінь, камені в нирках. Жорстка вода спричиняє дискомфорт при прийнятті душу, зменшує ефективність будь-яких миючих засобів, призводить до виходу з ладу побутових приладів, що використовують чи контактують з водою. Ось ми і дізнались про основні проблеми води зі скважини. Слід пам'ятати, що кожна скважина є унікальним джерелом води зі своїми унікальними характеристиками. Для того, щоб бути впевненим у безпечному вживанні води зі скважини, потрібно провести хімічний аналіз води. Він також стане вам у нагоді під час підбору фільтрів. А це був ваш FILTER UA. Піклуйтесь про своє здоров'я.